Курс на Вільнюс. Вихованці Національної федерації традиційного карате України розпочали підготовку до нового сезону, в якому головним стартом року буде чемпіонат Європи у Литві. На континентальних змаганнях сподіваються виступити як мінімум не гірше, ніж на чемпіонаті світу минулого року у Швейцарії, коли кіровоградські каратисти завоювали три бронзові медалі, а збірна України стала другою у командному заліку, розповідає президент Національної федерації Володимир Савченко.
Наши кировоградцы, участвовавшие в этом событии, уже перешедшие из молодежных, юниорских категорий во взрослую, принесли сборной три бронзовые медали. И таким образом мы сложили ту главную слагаемую, которая вывела нашу Украину на такое авторитетное место.
Але перед поїздкою до Литви українські каратисти у червні вирушать до Польщі на Кубок світу. На цьому турнірі кіровоградських майстрів татамі не буде.
Будут участвовать только два спортсмена от нашей страны. На данный момент такой элиты спорта, которая принято допускать на чемпионаты мира, сосредоточены, скажем, там в Хмельницке, в Киеве, в Кривом Рогу.
А от у жовтні на головних змаганнях континенту планується виступ десяти-п'ятнадцяти кіровоградців, каже Володимир Савченко.
Это будет завершающим большим итогом две тысячи пятнадцатого года, когда мы точно так же в Европе уже последние три чемпионата Европы одержали второе место. Надеюсь, что мы не упустим это звание сейчас.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.